У Верховній Раді вирішили поки не скасовувати заочну форму освіти. Ви знаєте, це схоже на ситуацію 90-х років, коли був рекет і тобі створювали проблеми, а потім приходили і героїчно їх вирішували. Ну і ти далі платив, блін, криша, клас, все за тебе турбується. Друзі, з Верховної Ради, це вже не прокатує, це з 90-х років ця схема відома. Знаєте, для того, щоб освіта розвивалася, щоб ви отак героїчно не долали те, що самі вигадали, запустили в інформаційний простір, а потім героїчно вирішили. Ну кого нині можна цим обманути? Ну от кого? Спочатку вкид, а потім ми героїчно вирішили. Та не будуть люди на вашому боці, не будуть, бо люди чудово знають, хто є ректорами деяких університетів, хто регіоналів повернули, забудови постійні, ректори університети під себе перейменовують, зарплати собі встановлювали космічного масштабу, біля себе свої команди, оце люблять українці, команду веди з собою. Ну так ці команди порозкрадали вже все, що можна в деяких університетах. Тотально, тотально. Кого ви обманюєте? Про освіту ви думаєте? А подивіться на міністрів останніх отак підряд. Той хабарник, той плагіатор, той дисертацію десь купив, той взагалі освіти не має, той ще... Ну ви серйозно? Ну ви серйозно про освіту думаєте? Ну для чого ця імітація? Подивіться на те, хто керує освітою, хто коментує освіту. Дітки батьків, які колись, ці батьки колись щось зробили і мають статки. Потурбували, щоб дітки опинилися у Верховній Раді. Тепер ці дітки, які не мають своїх дисертацій, вони нічого не писали, вони нічого не викладали ніколи в університетах. Вони тепер розповідають, як треба реформувати освіту. Та ну це насмішка. Ну це насмішка, це смішно, щоб отак в державі відносились до вищої освіти. До вищої освіти, яка гарантує нині безпеку і добробут країн, тому що сьогодні наука – безпосередня продуктивна сила. Ви знаєте такі слова? Шановні очільники там відомств, міністерств і так далі. Безпосередня продуктивна сила, з цього йде прибуток. Я розумію, що легше землю продати. Я розумію, що легше велику приватизацію малу запустити, кишені собі набить, да й потім дьору дати. Я розумію, що дехто з чиновників прийшов у владу взагалі ніде не навчаючись, а рішаючи про свої дипломи. І кандидатські, і докторські, і так далі, і так далі. Я це все прекрасно розумію. Но ви державу вганяєте в біду, ви що, не розумієте? У вас є якась честь, совість, гідність, турбота про державу? Ви всі хольоні, лащоні, ви їздите на класних автомобілях, у вас будівлі, у вас все чудово. Про державу будете думати? Про державу, про людей, які завтра можуть просто не знайти собі роботи, бо світ технологічний. Соромно має бути. Ну подумайте над цим.